В машині.
Дякую. Хлопці мені сказали, що ці планшети їм дуже допоможуть в орієнтуванні на місцевості і коригування вогню. Це дуже необхідна річ. Вони протиударні, бо, як ви бачите, знаєте, танк металевий, це не салон автомобіля, і там все може битися. Тому вибрали ось цю модель, вона себе вже добре зарекомендувала.
Життя показує, що кожен командир танка повинен мати такий планшет. Це і в першу чергу це його і використання для переміщення, як мапа, карта. І саме головне – це ведення вогню з закритих вогневих позицій, ведення коригування огня. І от зараз всі екіпажі, які у нас діють на передньому краю, будуть мати ці планшети.
Після того, як противник відійшов при нашому наступі, вони це добро залишили для нас і подякували ми їм також. Так що маємо чим працювати, маємо їх повертати назад в їхню країну.
Хай попаде в ціль. Особисто я не хочу в лапках відзначати другу річницю повномасштабного вже вторгнення, і тому закликаю всіх, тому хто може побачить цей мій меседж до всіх співвітчизників донатити в 2 рази більше, ніж це було рік по тому. Тоді ми пришвидшимо нашу перемогу.